Я недавно прочитав фразу, яку сказав Вудро Вільсон ще років сто тому. Ти тут не просто для того, щоб заробляти собі на життя. Ти для того, щоб змінити цей світ на краще. І ти дуже збіднієш, якщо ти про це забудеш. Чому мені про це ніхто ніколи не говорив? Ні батьки, ні в школі, ні в інституті, ні друзі, ніхто і ніколи. Я коли почав думати, реально в мені же щось є. Є якісь таланти, даровані мені звише. Якщо я буду їх розвивати і присвячу їх іншим людям, я збагачу реально себе і світ навколо себе. Але мені про це ніхто ніколи не говорив. І я думав про це. Чому? Чому мені не говорили про це? Тому що наші батьки, вони були виховані в Радянському Союзі. І їхні батьки, і батьки їхніх батьків. А що їм говорили? Вчися, добре вчися двадцять років. Потім знайди собі хорошу, стабільну роботу і працюй на державу сорок п'ять років. Дотяни до пенсії, а потім про тебе держава подбає. Все, що, що говорили, чого, чого вчили, вся філософія життя. Звичайно, вони були хороші люди, які багато чого робили там для своєї родини, для своїх знайомих і так далі, але могли набагато більше. І більше того, могли дітям своїм дати набагато більше. І я просто, коли почав говорити сам з собою, ну, мається на увазі переконувати себе, слухай, Андрій, бо ти реально не просто для того, щоб заробляти собі на життя, ти для того, щоб змінити цей світ на краще. Як можеш, знайди якісь таланти в собі, розвивай їх і присвяти їх іншим людям. Але в мене є ворог найбільший, який зі мною бореться кожен день, отут, мій розум. Мені говорить, слухай, та чого ти собі таке думаєш? Ти чув, шикарне кіно вийшло, пішли подивимося. І так далі. Постійно мене відволікає від того, щоб дійсно щось зробити в тому житті, щось корисного для інших людей і так далі. І я думаю, якби мені про це говорили з дитинства, що ти тут реально не просто так. Окей, ми не можемо вернути час назад, але ми можемо своїм дітям говорити про це, правда? Ми можемо своїм дітям говорити день і ніч. Слухай, Андрій, ти тут не просто для того, щоб заробляти собі на життя. Ти для того, щоб змінити цей світ на краще. І ти дуже збіднієш, що ти будеш про це забувати. Давайте будемо говорити один одному. Нагадуйте мені, я буду вам нагадувати. Самі собі зранку і ввечері перед зеркалом. І головне дітям своїм, щоб вони знали з дитинства, що вони були переконані, що вони тут для чогось більшого, ніж просто для того, щоб заробляти собі на життя. І якщо вони з такою філософією навчать своїх дітей, а ті своїх дітей, ми реально змінимо цей світ на краще. Я вас люблю, папа.